Якщо ми проведемо найкоротший шлях між двома точками, які не на одній паралелі або одному меридіані знаходяться, то ми повинні провести її так, щоб ця площина проходила теж через центр Землі, і тоді оця лінія буде найкоротшим шляхом між двома точками. Але на цій карті це буде виглядати вже не як пряма лінія, а як дуга зверху. У північній кулі, або якщо це буде тут, то це буде знизу, якщо це буде південна куля. <clears throat> Ця лінія вже називається ортодромія. І ця лінія ніколи не приведе вас, якщо ви будете йти по цій площині от навколо шара, то ви будете обходити навколо земної кулі, то ви будете робити оберт повний 360 градусів і приходити в ту саму точку, де ви почали цей рух. Тобто це повний круг нашої Землі, тобто він рівен діаметру нашої Землі. Тобто оцей круг буде такий самий, як і оцей, який от йде по екватору, і той самий, який ми проведемо через оба полюси і так далі. Тобто повинна бути площина, яка проходить через центр Землі і дві точки. В цьому випадку це буде коротший путь, шлях. Коли в нас є глобус, натуральний, живий, фізичний, то це добре видно, коли ви прокладаєте від однієї точки до іншої шлях за допомогою нитки. Ви прикладаєте нитку на цей глобус, і у вас буде коротша відстань між цими двома точками. Цей шлях, як локсодромія, ніколи не буває найкоротшим. Тому для дальніх перельотів або переходів кораблей треба це враховувати і будувати. Є формули перерахунку углів. Тут буде один угол до цього меридіану, який буде проходити від точки початку руху. Тут буде свій кут.
Тут вже буде свій кут, і тут свій кут. Так. Якщо робити проекцію полюсів, ви бачили, мабуть, теж такі карти. Там були отак меридіани проходили. І паралелі були у нас отак. На цих картах ортодромія буде до вигляді прямої лінії. Так, ми вже обговорювали, що є два типи визначення свого положення у просторі. Це орієнтування і зчислення. Про орієнтування ми вже сказали, що зараз найбільша частина людства використовує GPS-навігацію, тобто супутникове. Нам точно відоме положення цих супутників, точніше не нам, а пристроям вашим, які по даним, які вони висилають на ваш пристрій, пристрій все це перераховує і каже вам, де ваша координата, широта, довгота і висота над рівнем моря.